<laughs> Вікторія, рада тебе вітати. Вікторія Грицай сьогодні в мене на інтерв'ю, на подкасті. Чому? Тому що я знаю тебе дуже вже давно. І не лише як класного, да, там, рієлтора, але насправді в професійній сфері ми найкраще знаємо і бачимо, хто ця людина. Да? Тому що можна бути класними друзями, класними подругами, але в професійній сфері часом бувають такі, знаєш, як моменти. В мене нічого такого не було, і тому я дуже рекомендую. Вікторія Грицай займається нерухомістю. Скажи, будь ласка, як ти прийшла в цю сферу?
Привіт, Катя, рада тебе також бачити. Дякую, що запросила мене на свій подкаст. Дуже приємно. Ну, в мене ця історія почалася майже символічно. 18 років я вже точно знала, що я хочу бути ріелтором, продавати найдорожчий товар в світі. Так тоді мені <laughs> така картинка. <laughs> Так.
Описали, да?
От, і так трапилось, що я потрапила в агенцію нерухомості «Вікторія». Це співпало з моїм іменем. По батькові я теж Вікторія. От, це було таке знакове налаштування на перемогу.
То в тебе три Вікторії, так?
Да. <laughs>
Було агентство Вікторія, ти Вікторія і Вікторівна.
Так.
Клас.
І Вікторівна. От. І я загорілась бажанням змінювати простори людей. Для мене це було дуже цікаво. Я поринула в роботу з головою. І таке враження, що я родилася з цим. Пам'ятаю, астролог мені <laughs> казала, що це в минулому житті, що я була ріелтором. І насправді не знаю, чи це вроджене, чи це набуте, але скоріше, що це вроджене. От, мені здається, що я з цим родилась, таке відчуття в мене. От, першу квартиру...
Почекай, <laughs> першу квартиру. Ну, хорошо, перша квартира – це теж важливо, тому що це, напевно, от перший досвід, коли от людина заходить в якусь професію, і от як відбулося, да, воно тоді, напевно, і включається, плюс чи мінус.
Так, я дуже тоді хвилювалася, напевно, більше, ніж мої клієнти.
Угу.
<laughs> От, але коли вони сказали, ми беремо цю квартиру, в мене просто виросли крила. Я настільки, мені було якось от, зразу, знаєш, такий щелчок, що от це моє, дійсно, це я на своєму, якби вибрала правильний шлях, правильну професію.
Тобто твій перший блін не був комом, <laughs> було все нормально. Я пам'ятаю, як я починала журналістику, мене відправили в якийсь ЖК, і я все писала, ну така нудятіна, я думала, просто здохну. <laughs> Але типу, все, зайшла, знаєш, і пішло. Супер, я знаю, що зараз в тебе вже агенція, так? І ну, на честь, так само, як називається, розкажи.
Вікторія Грицай Едженсі.
Угу.
От, ну, я вирішила не змінювати традиції, от, і підтримувати свій бренд, розвивати свій бренд.
Супер.
І так от символічно в мене далі йде ця <laughs> напрямок.
Цей напрямок.
Так.
Я просто пам'ятаю твою астрологічну карту, да? І тут ну, по карті не можна побачити там конкретно ріелтор, але те, що сфера нерухомості знаходиться в важливому секторі, і те, що завдяки цьому можна, ну, заробляти, да, і не тільки, і ще й отримувати задоволення, то так, це так і є. В тебе в твоїй карті точно це є. Скажи, будь ласка, от чим відрізняються ріелтори? І от чим відрізняється твій конкретно підхід, да, від класичного от просто здати квартиру?
Ну, дивись, я показую об'єкти, ну, якби трішки хочу показати людині ширше картинку, бо для когось об'єкт це, ну, якщо про продажу ми говоримо, це купівлю, інвестиція, для когось затишок, для когось новий етап в житті.
Угу.
Я стараюсь, я люблю знаходити саме це, що потрібно людині, тобто, що дійсно змінює її життя. От, я намагаюсь, тобто стараюсь продати людині те, що сама би хотіла отримати, там, де я би сама хотіла проживати. І це, мабуть, викликає довіру до мене, і люди повертаються, рекомендують мене настільки, ну, що мені це дуже приємно.
Угу.
От. І для мене квартира – це офіс, чи офіс – це не просто стіни, квадратні метри, площа, це дійсно сцена, на якій люди пишуть своє життя. От. І я допомагаю їм втілювати їхні бажання, як знайти домівку, відчуття свого дому, так само і щоб знайти успішну локацію для зростання, ну, їхнього бізнесу майбутнього.
Добре, скажи, будь ласка, якщо говорити про людей, ти зустрічаєшся 100% з різними типажами, з різними там, не знаю, станами, емоційними, напевно, людьми. Чи часто доводиться бути ще й психологом?
Дивись, я завжди говорю, що моя професія – це на 50% психологія, тому що <laughs> часто люди майже завжди не знають, чого вони хочуть.
Мгм.
От, і майже завжди, поки вони не відчують дійсно, що це ну, своє, їхнє, да?
Мгм. Їхнє.
Да. От. І я стараюсь, намагаюсь просто слухати їх уважно, в першу чергу, що вони хочуть, і звертати увагу не так на слова, як на емоції, як вони реагують, інтуїтивно відчувають, ну, настрій навіть там позитивний чи негативний. Бо є таке, що, наприклад, людина шукає двохкімнатну квартиру, замовник прийшов з запитом.
Мгм.
От, і я розумію, бачу, що там мама, <laughs> свекруха, діти хочуть зовсім протилежне. Тобто це я дослухаюсь до кожного члена сім'ї, я розумію, хто є, хто обирає, хто впливає.
Мгм. Хто впливає там, да?
<laughs> Так.
Хто остаточно приймає рішення?
Це потрібно дуже так все на тонкому такому рівні, знаєш, мати підхід, але Я ну, зрозуміла, що задаю правильні питання, от, і щоб зрозуміти, які варіанти там підходять для їхнього життя найбільше. Навіть звертаю на такі елементарні речі, як вигляд з вікна, там, де розташування кухні, там, світла в кімнаті, чи вистачає.
Угу. Чи вистачає, так? Угу.
Так. І тоді ми вже, ну, моя робота заключається в тому, щоб поміщати ці деталі і показувати їх людям. От,
Ну, щоб максимально підходило.
так.
Я пам'ятаю, як ми здавали мою квартиру цей крайній раз.
Третій раз.
<laughs> Крайній, я кажу. <laughs>
Крайній, <laughs> я б сказала.
Да. І я пам'ятаю, знаєш, таке, а це ж, ну, мене вимушено я маю переїхати, да, в центр, тому що дитина підросла. І вона в мене така дорогенька, знаєш, і пам'ятаєш, ця сім'я заходить, каже, я тут, так, телевізор ми знімемо, це ми повісимо, це. І в мене такі очі, і Віка така, да, да, добре, добре, дякую, до побачення. В мене ще, каже, є одна дівчинка, <laughs> я не буду міняти. Пам'ятаєш, да?
Так, я зрозуміла твою реакцію, що тобі це все дуже близько, дуже дорого, і, ну, це треба, я кажу, такі тонкощі відчувати.
Так.
Я навіть кажу, що ріелтор більш такий похожий до лікаря-психолога. Лікар лікує тіло, психолог лікує душу, а ріелтор спосіб життя. От, і так само, ну, виходить в нас, що ми маємо якби комбінувати це все і відчувати потреби наших замовників в першу чергу.
Угу. Чи пригадаєш ти якийсь випадок, коли от зміна житла, да, впливала на зміну фактично життя? Чи це фактично, може, це і кожний випадок, але, можливо, ти якийсь згадаєш такий, який тобі
Ну, так, я рахую, що кожна ну, покупка там нерухомості чи комерційного його приміщення, воно ну, впливає кардинально на правильний підхід, ну, підбору, скажімо так. Ну, потрібно звертатися до спеціалістів, щоб не помилитися. <laughs> Бо я ж кажу, люди в нас такі <laughs> дуже цікаві, обирають одне, в кінцевому результаті зовсім друге.
може бути інше, да?
Бували ситуації різні. Бували, наприклад, шукали ми якусь там гостинку, продавали, верніше, хотіли збільшити площу там на двохкімнатну, по-моєму, чи на трикімнатну. Але я їм підбирала альтернативу, типу таунхауса, дуплекса, я вже не пам'ятаю, щось з земельною ділянкою.
Угу.
Вот. І люди дуже задоволені, тому що зараз ну, будиночки альтернатива квартирам по цінах. От, і вони були дуже задоволені, в них там родилась дитинка, вони запросили мене на новосілля. Часто це, до речі, буває. Дуже приємно.
Супер, слухай, клас.
Так само був випадок, що знайомий починав IT, офіс ми йому підбирали, IT-команду, там декілька чоловік.
Угу.
От, на сьогоднішній день в нього вже там понад 30 IT спеціалістів.
Спеціалістів, так.
І він, ми ще прикалуємося, <laughs> кажу, ти мені, знаєш, як квартиру це найбільше запам'ятається, як перша квартира, це був мій перший офіс, що це запам'ятається на все життя. І це так приємно, що я підштовхнула, якби не підштовхнула, а вплинула на початок його діяльності успішно.
І на розширення в кінечному, ну, не в кінечному, слава Богу, в якомусь результаті.
Так.
Дуже багато пар з війною розлучаються.
Так.
Тому що стрес накопичується, і проблеми в парі, якщо вони були раніше, то вони просто загострюються. І ось такі моменти, напевно, люди приходять і шукають те житло, чи є в тебе якась історія про
Так, була в мене теж історія, подруга якраз так співпало, що розлучилася.
пару. Да.
От, і вона, ну, попросила, до мене звернулася, щоб я їй знайшла просто якесь нове дихання, от,
Угу.
переключитись, новий простір, каже, щоб мені було світло, багато свіжого повітря, там, ну, щоб вигляд на парк, ну, щось таке, щоб було. Ми підібрали дуже класну квартиру з виглядом на парк, панорамними вікнами. От, і вона дійсно просто, вона каже, в мене настільки все помінялося, в мене просто, каже, виросли крила, ну, прям нове дихання от в цій квартирі, бо я думала, що буде важко, і вона, так, і там і медитації в неї зранку, цей захід сонця, там схід сонця, ну, зустрічала, провожала, і от каже, я просто медитації, йога включила, оце, каже, настільки я просто почала жити, і дійсно, каже, в мене почало мінятись життя.
Угу. Ну, виходити з того стану. Угу. Жити.
Все, каже, почало, ну, якби, бізнес процвітати, вирівнявся, ну, якби, ну, почало налаштовуватись життя.
Угу.
От. І вона мені дуже вдячна за це, і я рада, що змогла допомогти.
А якщо дуже класна надихаюча історія, справді, звичайно, що те, що розлучаються люди, це там плюс-мінус, ми ж не можемо тут думати про це, про них. Але були якісь факапи, якісь такі моменти?
Факапи.
Да.
<laughs> Добре, що не пікапи, да?
Як фікапи. <laughs> Да. Чи пікапи, факапи.
Факапи, так, були, звичайно, боже, за мою діяльність, що хочеш, вже було, <laughs> знаєш, смішного. Була така ситуація, що я не пам'ятаю, чи це був показ, чи це оренда, чи це продаж. Людині почало робитись погано. Просто її почало отак калашматити якось. Вона каже, я відчуваю, що, ну це дійсно, я відчуваю, каже, що тут щось відбувалося.
Угу. Відбувалося.
Так, квартира, до речі, знаходиться в старому місті біля замку Любарта. Ну, в принципі, історія могла бути досить, да, поколінь пережито і так далі.
Угу. Будь-яка історія могла бути, так. Так.
От, і я, знаєш, ну, я просто не маю таких надздібностей, прям, ну, її почало прям трусити, і вона просто впала на підлогу, бо я вже думала, що, може, вона імітує це, знаєш, щоб там відмовитися від квартири, але я коли побачила, що в неї там чуть піна з рота не пішла, настільки її почало.
Угу. <laughs>
От має такі, знаєш, здібності,
Угу. Чутливість така.
надздібності такі прям екстрасорні, напевно, сенсорні, так.
Екстрасенсорні, так.
І я зрозуміла, що ну, що їм цей об'єкт не підходить, звичайно, і я вже мала ну, прийняла до уваги, що таке.
А потім ти його здала, той об'єкт, чи ні?
Ні, він щось так і, да.
Так і десь відвалився.
І виходить, що такі моменти бувають, що я кажу завжди, наголошую на те, що звертайте увагу не на моду, не на тренди, тенденції, а звертайте в першу чергу на відчуття, коли ви заходите в квартиру і як ви себе там почуваєте. Чи це ваше, от просто серце ніколи не підведе.
Угу. 100% душа буде знати, як воно.
Завжди ми на цих відчуттях, якби, ну, я ж кажу, інвестуйте не в стіни, а в спокійне майбутнє, спокій і в майбутнє. Кажу, квадратні метри, обираючи квадратні метри, обирайте квадратні моменти і вибираючи ваш простір, щоб ці моменти кожен день відтворювати.
Наповнювали.
Так.
Ти вже не один раз здавала <laughs> моє житло. Я можу тебе назвати своїм рієлтором. І я хочу сказати, що подивіться, де живе <laughs> рієлтор, спитайте в нього.
Дуже приємно. <laughs>
І тоді ви будете розуміти, що перспективне. Чи впливає твоя робота на твоє житло, на те, що ти обираєш? І що ти в кінечному результаті обрала?
Я зараз експериментую, я дуже, ну, якби, скажімо так, міська дівчина. У мене чоловік виріс в будинку все життя, йому дуже хотілося будинок, а мені, оце ж я кажу, оці, знаєш, такі, як це, неконфліктні.
Угу.
<laughs> І я привикла до квартири, і ми так зараз експериментуємо, взяли таунхаус попробувати для такого перехідного етапу, чи мені буде комфортно в подальшому поміняти будинок, чи повернутися далі в квартиру.
Угу. Так. Ну, в квартиру, так.
Але я скажу тобі, що я кайфую, по-перше, від простору, що я дихаю, що я наповняюсь цим простором. От, у нас вже в кожного є своя якась окрема територія, де я можу собі, знаєш, помріяти, <laughs> порелаксувати, випити чашечку кави на терасі.
Угу.
От. І я думаю, що згодом я до того якби дойду до власного будинку.
Тобто можна сказати, що ти пішла в свій страх, да? Ну, тобто, тому що були сумніви. Я розумію, що коли людина зростає в місті, для неї за міське життя не завжди буде комфортне. Є ще інші обставини, є ще діти, да, які там гуртки, тобто є багато різних моментів. А ти пішла і пішла в експеримент. І, в принципі, на даному етапі поки що <laughs> задоволена.
Так?
Як буде далі, там будеш собі спостерігати.
Там побачимо. Я люблю розвиватись, да, ми постійно міняємо там, можна сказати, там 3-4 роки змінюємо житло, там з меншого на більше, ну, як правило.
Угу.
От, і зараз такий перехід, будемо бачити. <laughs>
Це знаєш, як говорять, цей чоботар без чобіт, але в тебе все нормально з цим.
Ну, вони все по ходу.
По феншую. Якщо говорити про війну, про ці тенденції, про те, наскільки сьогодні твоя робота затребувана, наскільки збільшились потік, ну, з війною, і що шукають люди сьогодні? Ну і з початком війни.
Ну, скажімо так, що дуже активно у нас розбудовується місто, дуже активно будуються хмарочоси, будинки і заміські, тому що в нас, скажімо так, ну, безпечний такий район, да, порівнянні, так.
Регіон в порівнянні.
От, і дуже масово люди сюди з'їжджаються, от, і ціни ростуть, і невідомо, чи падати зупиняться, да, тобто, чи припинять.
Чи зупиняться?
Ну, навпаки кажуть, що ще тенденція йде до подорожчання.
Розумієш, оці качелі, я так думаю, політичні, вступ в Європу, це вся розмова, і, напевно, ну, дає якусь надію в перспективі в західні регіони вкладати в нерухомість.
От. Так, звичайно.
І через це вона, напевно, росте.
Ну, ти ж бачиш, як забудовники будуються, тобто є, ну, так само, знаєш, хтось якби прогнозує це, що не просто так ми будуємося, розширяємося. Ну, потрібно жити, я кажу, потрібно жити і
Угу. І продовжувати.
втілювати свої, так, втілювати свої мрії, не зупинятися, життя йде, і я вірю, що все буде добре, і налаштовую, ну, <laughs> всіх
Угу. І себе, і всіх, хто навколо, що треба продовжувати життя.
на позитиві тільки.
Звичайно, я навіть сьогодні там записувала рілс, тому що люди, ну, дуже падають духом, ну, різні події ж відбуваються, і Київ, прильоти, і це все. Але за отакі щасливі моменти здійснити свою мрію я теж раджу кожному, тому що це дає таку можливість прожити цей період, не впасти, тому що впасти набагато легше, простіше, да, ніж тримати себе в плюсі.
Угу.
Коли падає людина емоційно, то витягнути себе, ну, набагато важче, ніж отакі моменти. Тому дуже раджу Вікторію для того, щоб можна було придбати, хоча б проконсультуватися, подивитися, які варіанти є. Да? Я хочу сказати, що з початком війни був дуже такий цікавий досвід у нас з тобою. Да? Ти здавала моє житло 3 рази чи 2 рази, я вже не пам'ятаю. І пам'ятаю, я взагалі не планувала, абсолютно не планувала. Я з дочкою виїхала в іншу країну. І ти дзвониш, кажеш, така ситуація, просто немає квартир. Будь ласка, здай, тому що люди їдуть, втікають від війни і ставлять якісь захмарні ціни. І довіряючи тобі, да, я пішла на цю історію, тому що, ну, я дуже люблю свою квартиру, да, ту свою рідну, яку я, ну, це перше для мене там житло моє. І Потім чула дуже багато різних страшних історій, але в мене були зовсім інші історії. Пам'ятаєш цю нашу історію?
Слава Богу.
<laughs> Як я тобі про золоті часи, про годинник, ось, до речі, це він.
<laughs> Яку саме? А, про золоті. Так, ти залишила, як виїжджала за кордон, і ми поселили тоді з Бучі, по-моєму, дівчинку.
Так.
І, ну, ви спілкувалися, і у вас, ну, довіра була по телефону, скажімо так, по розмові.
По розмові, так. Угу.
Я відчула людину. Ну, дай Бог, щоб такі приклади були і залишалися, що Катя залишила свої коштовності вдома, <laughs> виїжджаючи з будинку, з квартири. От, і все, слава Богу, залишилось. І ви ще тоді спілкувалися, і вона ще вам подаруночки щось там залишила з дочкою.
То вже потім інші заїхали.
А, це вже інші, я вже пам'ятаю тих історій.
Так.
От, просто я ж кажу, ми в свою чергу маємо, ну, ми відчуваємо більш тонше людей і на рівні психології, що, ну, яка людина, і взагалі я кажу, що добре, що такий досвід у нас позитивний.
Так.
<laughs>
100%, тому що були історії дуже страшні, а в мене були позитивні. До чого я ще хотіла сказати, що люди притягуються до людей. І це дуже важливо на сьогоднішній день підібрати свого там стоматолога, підібрати свого ріелтора. Тому що ви бачите, світ взагалі рухається, настільки змінюється, да, настільки динаміка йде, що невідомо, де можна опинитися сьогодні чи завтра, і не то, що там від якогось страху, а від перспективи навіть. Да? Психолога теж, до речі, <laughs> коуча. І говорячи про рієлтора, я знаю, що ти якийсь період жила в Польщі, і в тебе там теж була пропозиція, але ти вирішила, що ти вирішила?
Ну, ми жили так, в забудовника, який надав нам житло, він займався, він дуже такий відомий, скажімо так, забудовник у Варшаві, в нього є своя агенція, він будує масово там будинки. От, і була пропозиція так, працювати, залишитись, працювати в Варшаві, ну, як розвивати, ну, невідомо, як би там закінчилось далі, ми ще якраз тоді проживали в Польщі, ми не знали, що буде завтра, так.
Угу. Ну, що буде? Чи закінчиться війна, не закінчиться, що тоді ми чекали постійно цього закінчення.
Так, але я не знаю, <laughs> всюди добре, де нас немає. Все одно тянуло додому, я вірила, що все в нас буде добре, що налагодиться робота, і приїхала додому, звичайно, відмовилася від пропозиції там працювати. От, і не жалію.
І поверталася фактично в невідоме, тому що невідомо було, як ми кожного разу тут на Волині чекали з Білорусі ці такі історії, теж невідомо все, але дякую тобі, що ти приїхала, що далі продовжуєш свою справу.
Так. Ну.
І я знаю, що ти займаєшся не лише ну, підбором не квартирами, а ще й комерційними об'єктами.
Угу.
Наскільки це відрізняється від підбору квартир і наскільки це важливо підібрати саме комерційний об'єкт?
Дивись, ну, житло це Так, житло це насамперед, це йде від серця, да, від душі.
Чи купівля, чи продаж? Угу.
Тобто бізнес, комерція це йде про розрахунок, про ріст, про розвиток, про амбіції.
Якісь перспективи такі. Угу.
Так. І вибираючи житло, ми більш схиляємося до таких емоційних там факторів.
Поривів таких. <laughs>
Так, щоб там поруч школи, дитсадочки, сусіди хороші, вид з вікна, так далі. От, більш такі фактори. А про комерційну нерухомість це вигідна завжди локація має бути в першу чергу. Це має бути хороший доїзд, це має бути людинопотік, так, це має бути так само логістика хороша, звичайно.
Потік. Угу.
І щоб це дійсно місце, в першу чергу, ну, це про холодний розрахунок, то трошечки <laughs> інша філософія. От. І обираючи житло, це в першу чергу люди, які живуть тут і зараз. А комерція – це такий простір вибирається, що простір майбутнє, так?
Угу.
З таким перспективою в майбутнє, так.
З перспективою, тобто, щоб стратегією фактично.
Так. От. І на саме головне, і я, як фахівець, бачу спільне в тому, що я відчуваю потреби людей, які шукають і житло, житлову нерухомість, так і комерційну нерухомість.
Угу.
І допомагаю з вирішенням питань в цьому, і радію, коли цей простір, як то кажуть, <laughs> щасливий дім, або там успішно розвивається комерція, ну, бізнес.
Працює. Тобто, наприклад, в бізнесі теж важливо відчувати себе комфортно на тій території, на тому просторі, який тобі має підійти. Якщо ми не говоримо це, звичайно, про якісь там заводи, там якісь, і це теж, в принципі, важливо, тому що логістика там включається. Навіть сьогодні, обираючи, де нам писати подкаст, я обирала, щоб за нами була там Яровиця, да, не, без реклами, але тому що думаю, о, класно, рієлтор і має бути нерухомість, да, не просто біла оця історія, да, тому що це все такі індивідуальні підходи.
Все важливо, так? Ну, супер.
Якщо говорити про тебе, що для тебе означає дім?
Дім, в першу чергу для мене це, ну, про затишок, скоріше про відчуття, чим про стіни, чим про квадратні метри. Насамперед, ну, коли я приходжу додому, це про зняття всіх масок, <laughs> перестаю це грати ролі, в нас їх дуже багато, ну, працюємо з людьми і так далі.
Так, звичайно.
Маємо в кожну ситуацію підлаштовуватись. Це про такий свій простір, в якому тобі просто спокійно, затишно, немає цієї зайвої міської метушні. Це там, де навіть мовчати тобі затишно. От. І ну, це, звичайно, сміх дітей, це ранкова запашна кава, от, це улюблена книга вечорами на терасі. Ну, це про таке відчуття. От, ну, для мене це більш так.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, можеш сказати, що такі речі в наш час тебе і заспокоюють, да?
Так.
Тобто вони якорять, ти повертаєшся, відчуваєш оці такі моменти, кава, сміх, та, то дитячий, зранку вийти, там травичка, ну, хто любить за міське життя, хто центр навпаки, такий одразу шум, виходить, все, рух іде, да? Скажи, будь ласка, що би ти порадила сьогодні людям, які думають купляти, не купляти, чи вкладатися, не вкладатися, знаходяться в такому коливанні, чи порадила б ти все ж таки купляти, тому що нерухомість, вона завжди залишається нерухомістю?
Так. Звичайно, треба рухатись в ногу з часом і не боятися нічого. Нерухомість – це завжди вдале капіталовкладення, <laughs> так, інвестиція завжди була найкраща, це найнадійніша.
Вкладення. Угу.
Тобто, так, звичайно, купляти, не боятися. Чому варто боятися йти до своєї мрії? Я рахую, що не потрібно мрію відкладати на завтра. Треба жити вже і сьогодні і просто брати від життя максимум. І...
Просто зараз стільки багато різних прикладів, да, що люди потрапляють в різні історії, ситуації і так і не спробувавши змінити щось для себе, да, для себе, для свого комфорту, для свого, не хочу сказати короткого, довгого життя, навпаки, да?
Ага.
І хочеться побажати, щоб кожен знайшов не то, що свій квадратний метр, а свою суперлокацію, і завдяки тобі приходили до тебе і могли підібрати те, що по душі.
Дякую. <laughs> Я теж тільки за.
Дякую тобі за класну розмову, дякую тобі за відвертість.
<laughs> Тобі дякую, Катюш.
Скажи, будь ласка, це таке для мене питання. Чи було тобі страшно, бо це було вперше? Наскільки тобі було легко комунікувати, наскільки тобі було легко віддатися в цю історію?
Тобі мені завжди легко і з тобою завжди комфортно, але так, зізнаюсь, мені було так хвилююче, тому що це вперше такий досвід, але я люблю пробувати щось нове.
Угу.
От, і я дуже рада, що я це спробувала сьогодні з тобою. І всім раджу, <laughs> звертайтеся <laughs> до Каті.
Дякую.